Цей пункт незламності облаштували на вулиці Верещагіна в Ужгороді. Тут чергують рятувальники.
Тут у нас є гарячий чай, мікрохвильова піч, значить, Wi-Fi, консерви, мінеральна водичка, можна зробити швидко чай, бутерброди. Тут у нас є посуда ще одноразова, багато посуди у нас є. Так, тут у нас є, значить, катушки для забезпечення електричного живлення. Тут у нас знаходяться зарядні пристрої, якщо буде потрібно, значить, зарядитися. Тут у нас дитячі іграшки для дітей і пам'ятки, як себе поводити на випадок там, ну, різні випадки.
Також у цьому пункті є місця, де охочі зможуть полежати, є обігрівач, щоб зігрітися, а також резервні генератори, один великий на вулиці. Чергують у пункті незламності фельдшер та психолог.
У пункті незламності будуть надаватися послуги першої психологічної допомоги, яка включає в собі і підтримку емоційну, і інформаційну допомогу. Ми підготовлені для роботи з дітьми, ми підготували такі базові іграшки, пазли, розмальовки, кольорові олівці, тобто все, що необхідно для того, щоб можна було зацікавити дітей.
У Закарпатській області розгорнули 153 пункти незламності, з них 117 в органах місцевого самоврядування, розповів голова ОВА Віктор Микита.
Завданням пункту незламності в першу чергу це є надати людям можливість зігрітися, випити гарячого чаю, отримати консультацію психолога, отримати консультацію працівника, який працює щодо інших пунктів незламності, як вони працюють, і там стосовно інших там можливих точка доступу Wi-Fi, інтернет, медичні є препарати, є на деяких фельдшери, на всіх не вистачає, але є контакт з лікарнями, найближчими об'єктами охорони здоров'я, які приїдуть.
Точка доступу Wi-Fi і зарядка телефону.
Є елементарні продукти харчування, це там печиво, чи таке. Ну і для діток є стіл з і такими там іграшками, щоб просто дитина відволіклась і зігрілася. Закарпатська ОВА буде дивитися, щоб всі працювали.
Начальник ДСНС у Закарпатській області Роман Гудак розповів, що рятувальники будуть розгортати також мобільні пункти незламності.
Це автомобіль з закритим кунгом, в якому теж облаштовано все: генератор, чайник, лавочки, стільці, світло автономне. Його можна поставити, наприклад, на перевалі в горах, де ми не можемо поставити палатку, вона недоцільна, бо її не прогрієш, не забезпечиш. А автомобіль, який має генератор, якому можна комфортно обігрітися, запустити одночасно 10-15 чоловік, я думаю, що це намного краще, ніж палатка. Таких ми маємо два автомобілі.
За словами Віктора Микити, пункти незламності охочі зможуть відвідувати безкоштовно. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.